Добрий день! Сьогодні хочу вас привітати з першим днем весни і показати один цікавий маринад до м'яса. Поїхали, покажу, що ми будемо робити. Що нам сьогодні знадобиться? Нам потрібно, у мене сьогодні крила, тут почти півтора кілограма, триста грамів цибулі. Тут любої, тут їй потрібно лише, щоб дала трішки соку. Також нам потрібно буде сметана. Тут не важно, яка буде відсотковість її, там двадцять, десять, п'ятнадцять, беріть любу. Трішки гірчички, трішки я візьму ось такого гострого. Ви можете взяти любого кетчупу, ну він тут трішки потрібен. Тут десь дві столові ложки на півтора кілограма потрібно буде. Тому що ми робимо? Дивіться, зразу додаємо сметану, щоб вона, я зараз покажу, скільки нам її потрібно. Нам потрібно на кілограм десь сто грамів сметани. Так як у нас тут більше, тобто я додам сто п'ятдесят грамів. Це дуже буде такий цікавий та смачненький маринад. Ось так. Ось. Ну і ще ложечку. От тут десь сто п'ятдесят грамів сметани. Далі. Десь столова ложка гірчиці. Можна любу, у мене домашня, гостра. Можна не гостру. Столова ложка це десь на кілограм. Я буду розповідати все на кілограм. Я буду ложити трішки більше, так як тут почти півтора. А ви робіть на свій, скільки у вас є, е, ну, скільки ваша, ваша, ваше м'ясо, скільки й ложіть. Так, французька гірчиця, це за смаком, можна не додавати. Я додам тут так теж столову ложку, тому що ці зернятка будуть класно віддавати свій смак нашій куриці. І дві столових ложки додайте якогось соусу такого томатного. Ну, я буду гострий варіант. Ви можете не гострий, якщо не полюбляєте. Але він тут обов'язковий. Можна навіть томатної пасти трішки додати. Тепер солимо, перчимо. На кілограм ложка, чайна ложка з гіркою. Перчик за смаком.
Я додам десь, може, пів чайної ложечки. І дві чайні ложки ваших улюблених приправ. Тобто, щоб спеції тут були такі, ну, прям ароматні. Ось так. Буде достатньо. Значить, трішечки додам, бо в мене півтори кілограма. Тепер нарізаємо сюди цибульку. Ріжемо цибулю як? Зараз покажу. Нам потрібно, щоб вона віддала максимально свій сік. Тобто нам не потрібно, щоб вона була. Тобто беремо і полукільцями. Ми її смажити не будемо. Нам вона потрібна лише для того, щоб сок з цибулі зайшов в м'ясо. Тобто розрізайте її так, щоб її легше було м'яти руками, коли будемо втирати це все м'ясо. Зараз покажу, коли наріжу. Ось так цибулю нарізали, ось так її розминаємо. І все це ми ретельно перемішуємо. Так, навіть вдавлюючи ось це все, щоб цибуля пустила сік в нашу курицю. Тут неважливо, чи у вас будуть крильця, чи у вас може гомілки, чи навіть філе, теж буде смачно. Але ось цей маринад саме підходить більше до куриці. Тобто сметана з курицею гармонійно поєднується. До свинини воно не так. Тобто за свинину, наприклад, краще буде просто взяти соус, там на якийсь там кетчуп навіть з гірчичкою, воно буде смачніше. Тобто це такий маринад саме до куриці. Ну, можливо, якщо вам сподобається, попробуйте зробити і свинину, але я як пробував, то до куриці воно йде краще. Тобто до свинини краще зробити щось інше. І так, все ось це ми перемішали ретельно. І що ми робимо? Ми забуваємо про наше отак ось, прям спресуйте, накрийте і забудьте про нього на дві годинки. Краще в холодне місце, ну не в холодильник. Нехай воно маринується. І через дві години я покажу, що ми будемо з вами смажити. Включимось через дві години. Ось так воно виглядає. Не забудьте потім перевернути. Десь через дві годинки зробіть так. Ще раз його помішайте, так добре-добре. І залиште ще хвилин на п'ятнадцять. І починайте смажити. Включимось уже потім.
На жаль, у мене на морозі сів телефон, і я не дозняв ролик, щоб показати, яке воно всередині, яке воно смачне. Тому дивіться, я зараз взяв залишки з маринаду цибульки, кинув їх в таку посудину та будемо її трішки гріти на десять хвилин в духову шафу, і я покажу, який цей маринад. Тому зараз покажу, як будемо дегустувати. Зараз покажу вже розігріте наше м'ясо. На жаль, ви не побачили те, що вийшло насамперед тільки з мангалу. Але, запевняю вас, це теж дуже смачно. Навіть холодне м'ясо можна просто підігріти в духовій шафі і буде дуже смачно. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Ну, самі бачите, легко розривається. М. Просто відпадає від кістки. М. Це щось. Візьмемо чиабатку. Гармонійно поєднується смак сметани з спеціями. Сік цибулі тут розм'якшив наше м'ясо. Дуже смачно, тому рекомендую саме такий маринад. Але нюанс. Трішки не вийшло вам показати, що було тільки з мангалу. Тому робіть такий маринад, дуже смачно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.